Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Фігурант розслідування НАБУ та співвласник квартал дев'яносто п'ять Тимур Міндіч, якого ЗМІ називають гаманцем президента, повернувся в Україну. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Завдяки нестримній урядовій програмі підтримки бізнесу, скасування зайвих регуляцій та потужній діджиталізації в країну повертаються бізнесмени. Наприклад, повернувся Тимур Міндіч, йдеться у повідомленні. Раніше повідомляло, що Тимур Міндіч перебуває в Австрії. За даними Цензорнет, він є фігурантом розслідування НАБУ щодо можливого розкрадання державних коштів. Нагадаємо, НАБУ та САП зафіксували Міндіча у квартирі, де президент Зеленський святкував день народження. За інформацією журналістів видання «Українська правда», на записах може бути присутній і сам президент, однак офіційних підтверджень або спростувань від правоохоронних органів наразі немає. Невідомо також, чи мали зафіксовані розмови стосунок до корупційних справ. Нардеп Ярослав Железняк також публікував фото начебто із квартири Міндіча, де зафіксовано золотий унітаз.